Що треба знати батькам про адаптацію до дитячого садочка і школи? Коли дитина хворіє не так, як має хворіти, і що з цим робити? Які засоби дійсно підтримують імунітет, а які кошти на вітер? Мене звати Марина Шакотько, я лікарка-педіатриня, неонатологиня, консультантка з питань грудного вигодовування і сну і авторка книги для батьків «Летить лелека. Книжка антистрес». Сьогодні будемо говорити саме на цю актуальну тему. Якщо ви досі не підписані на наш канал, швиденько це виправляйте. Тут багато доказової інформації, актуальної інформації про здоров'я дітей і дорослих. Будьте в курсі. Звичайно, буду вдячна вашим вподобайкам. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші актуальні випуски. І розпочинаємо. Почнемо з того, чи взагалі нормально, що дитина хворіє на початку року, коли починає відвідувати дитячий садочок вперше, або йде в нього після якоїсь нетривалої відпустки, або коли дитина повертається в школу після літніх канікул і перші тижні у лікарки Марини вже червоний телефон, бо багато запитань, тут нежить, тут лихоманка, тут діарея, чи норма, коли дитина починає хворіти в період адаптації. Так, норма, тому що фраза, яку я постійно повторюю своїм батькам своїх пацієнтів, віруси і бактерії для імунної системи – це як спаринг-партнери для боксера. Тільки вступаючи в поєдинок, імунна система буде натренована і зможе відправляти в нокдаун різні віруси і бактерії. І тут важливе питання, не скільки дитина хворіє, а як вона хворіє. Тому що хворіти можна по-різному. І певні варіанти того, як буде хворіти дитина, буде розглядатись як варіант норми. І педіатр, вислухавши всі скарги мами, порадить промивати там носик сольовим розчином і приймати жарознижуючі за потребою, а в деяких ситуаціях насторожиться і відправить дитину на дообстеження. Давайте про це поговоримо. Отже, вважається, що здорова імунокомпетентна дитина, тобто дитина, яка не має імунодефіцитів, вроджених або набутих, може хворіти від 10 до 12 разів за навчальний сезон, скажімо так. Тобто, якщо прибрати літні місяці, то це кожного місяця, а іноді і по кілька разів на місяць. Це стосується перших років відвідування дитиною садочку, школи, якщо дитина до цього не відвідувала садочок. І дуже важливо дійсно, яким чином перебігає захворювання у дитини. Тож, як має хворіти здорова дитина в період адаптації до садочка і школи? По-перше, це мають бути банальні інфекції, не якісь рідкісні захворювання, епізодичні, які в популяції зустрічаються рідко. Зазвичай, що ми маємо? Ми маємо у дітей гострі респіраторні Інфекції верхніх дихальних шляхів, кишкові інфекції – це те, що актуально в осінньо-зимовий період, коли частіше за все і починається адаптація дитини до дитячого колективу. Як має перебігати захворювання? Дитина має захворіти гостро, тобто початок симптомів має бути гострим, дитина має прояви захворювання певний час, це може 3-5 діб, в залежності від того, які саме прояви. І потім на симптоматичній терапії, плюс-мінус симптоматичній, дитина одужує, кілька діб ще має залишкові явища і потім йде в садочок. В принципі, складається та схема, коли батьки кажуть, дитина тиждень ходить, 2 тижні не ходить. Ну, тут з приводу 2 тижнів можна посперечатись, але, в принципі, дитина хворіє в середньому протягом тижня, 7-10 діб, потім кілька діб йде на відновлення і вона знову йде в садочок. Якщо дитина хворіє ось так, це норма для імунокомпетентної дитини. Що ж тоді є не нормою? Коли кожне захворювання або більшість захворювань завершується ускладненням. Коли все розпочинається з респіраторної інфекції, а потім переходить в ускладнення отити, бронхіти, і це як ускладнення, а не як первинний епізод. В таких ситуаціях є потреба в призначенні антибактеріальних препаратів, і це досить часті призначення, тобто майже при кожному епізоді хвороби або через часто це більше 4 епізодів справжньої потреби в призначенні антибактеріального препарату протягом року. Тобто, коли епізоди закінчуються ускладненням, затяжним перебігом, іноді госпіталізацією, ось так дитина хворіти не має. Але тут потрібно розібратись, чи дійсно був потрібний антибіотик. Останню консультацію, яку я проводила в онлайн форматі по запиту «дитина часто хворіє», коли мама прислала мені стопку аналізів і обстежень дитини, і те, як дитину лікували, при всьому цьому, то там принаймні 2 епізоди це були призначення антибактеріального препарату на випередження, і при тому не було якихось дійсних причин для цього. Тобто це було не дуже обумовлене призначення антибактеріальних препаратів. До речі, ефективність від них не була, дитина там продовжувала температурити, тому що, скоріш за все, там була вірусна інфекція. Ну, але постфактум вже досить важко сказати, чи було потрібно, чи ні, але із тих обстежень, які я бачила, це точно не вкладалось в картину показів для антибактеріальної терапії. Тож тут дуже важливо, хто оглядав дитину, хто лікував дитину і яким чином все це відбувалося. Отже, зараз ви маєте приблизне розуміння того, як має хворіти дитина. Так, це може бути лихоманка, і так, це може бути нежить, кашель, але це все має проходити плюс-мінус на симптоматичному лікування. Це є норма. Коли ж варто звернути увагу, що з дитиною щось не так? Це, як я вже сказала, часті ускладнення, потреба в призначенні антибактеріальних препаратів і з яких приводів ці антибактеріальні препарати призначаються при рецидивуючих отитах, а також при риносинуситах. Це той стан, коли дитина починає хворіти одразу із високою лихоманкою, інтоксикацією, ознаками таких гнійних виділень із носика. Це ті зелені шмарклі, які зазвичай бояться батьки, які часто з'являються наприкінці хвороби і є нічим іншим, як лейкоцитарною реакцією і є нормою. Так от, якщо хвороба починається саме з таких виділень з носика, інтоксикації лихоманки, це може бути при риносинуситі. І ось такі риносинусити, рецидивуючі отити або секреторні отити, це коли у вушках у дитини накопичується рідина, це ті стани, які можуть бути при гіпертрофії аденоїдів. Тому, якщо дійсно дитина хворіє з частими отитами, коли хвороба майже завжди закінчується запаленням вушка, коли ось такі рецидивуючі риносинусити, таку дитину обов'язково потрібно показати лору і обстежити її на наявність ось цих аденоїдних вегетацій і призначити адекватне лікування цього стану. Також особливо уваги заслуговують дітки, які хворіють із частими обструктивними бронхітами. Тобто, коли у дитини з'являється нежить, покашлювання, і за день-два мама бачить, що динаміки позитивної немає, є лихоманка, може не бути лихоманки, просто може бути такий виражений кашель, мама йде до лікаря, лікар слухає дитину і говорить, що у дитини є обструкція. Що таке обструкція? Це звуження бронхів, це обструктивний бронхіт, тобто це запалення бронхів з їх звуженням. Через це повітря не таким чином циркулює в бронхолегеневій системі, як має циркулювати. У дитини є кашель, іноді є хрипле дихання, і коли такі епізоди часті, це привід замислитись над тим, а чому це виникає, і обстежити дитину з приводу бронхіальної астми. Чомусь батьки дуже бояться цього діагнозу, і в своїй практиці я мала випадки, коли батьки казали: не виставляйте діагноз, не ставте його, ми не хочемо цього діагнозу, тому що це такий дуже серйозний діагноз, як його потім зняти. Насправді, для того, щоб призначити адекватну терапію дитині, побороти всі ці обструктивні бронхіти, дитині потрібно виставити правильний діагноз. І його не варто боятись. Ми зараз не живемо десь в СРСР, коли виставлений діагноз вже ніколи ніким не знімався. В основі, в пріоритеті це здоров'я дитини, і призначити правильну терапію є можливість тільки тоді, коли ми знаємо правильний діагноз. Отже, якщо у дитини трапляється більше 4 епізодів обструктивних захворювань за рік, то це привід звернутися до пульмонолога, алерголога або педіатра і визначитись, яка в цьому причина, і призначити дитині базисну терапію, на якій будуть попереджуватись ось ці приступи. Тому що якщо таку терапію не призначати, то можуть бути більш серйозні ускладнення. Крім того, також таким частим дзвіночком для подальшого обстеження дитини можуть бути стенозуючі ларинготрахеїти. Це коли на фоні респіраторної інфекції у дитини відбувається звуження голосових зв'язок, і у дитини виникають явища ларингостенозу, ларингоспазму, порушення дихання у дитини, є такий засиплий голос, лаючий кашель. Ті, хто хоча б один раз в своєму житті переніс такий стан, знають, про що йдеться. Якщо цей стан одиночний, випадок такий одиночний, або через там деякий час повторився, то це може бути варіантом норми, але якщо при всіх захворюваннях ось такі ларингостенози як наслідок після того, як розпочалася респіраторна інфекція, то це вже привід також дообстежити дитину в питаннях, знову ж таки, або алергічної природи, або якщо це завжди пов'язано із вірусними інфекціями, також призначення певної правильної терапії. Отже, шановні батьки, якщо у ваших діток трапляються такі ситуації, про які ми зараз проговорили, це привід дообстежити дитину. Що іще може порушувати перебіг захворювання і заважати адаптації? Організм людини – це такий цілісний механізм, і якщо в організмі дитини не вистачає тих чи інших мікроелементів, вітамінів, нутрієнтів, то збої в перебігу захворювання також можуть бути. І зараз я говорю це не для того, щоб ви побігли в аптеку і купили красивих якихось там жувастиків, ведмежуйки, або якісь пасти, які намазуються на печиво, або якісь крапельки, чи взагалі просто красиві яскраві пігулки, дуже коштовні, тому що вітаміни ж не можуть бути некоштовними. Не про це, а про те, що іноді дефіцит певних мікроелементів, вітамінів дійсно може призводити до того, що імунній системі важче впоратись з вірусом і з бактеріями. Які це мікроелементи, які важливі? Тобто, якщо ми маємо дитину, яка часто хворіє, і часто хворіє не з погляду мами, там, що раз на місяць дитина захворіла, а вже дійсно вона хворіє об'єктивно часто, то тут такого малюка треба обстежити на рівень в організмі дитини заліза і феритину. Феритин – це у нас таке приховане депо заліза, і якщо в організмі мало заліза, а залізо приймає участь в імунних відповідях, то тоді можуть страждати певні ланки імунітету. І при дійсно низькому залізі, феритині, при низькому гемоглобіні, при явищах латентного залізодефіциту, це коли просто низький феритин, або при явищах явної вже анемії, це коли знижується рівень і гемоглобіну, і еритроцитів, то це ці стани, які можуть призводити до того, що дитина частіше хворіє. Які ще мікроелементи важливі? Вітамін D. Всі ми знаємо, що дітки раннього віку до 3 років отримують вітамін D, Безперервно, до речі, якщо ви про це не знаєте, то запам'ятайте це без виключення на літні місяці в профілактичній дозі 400-600 міжнародних одиниць щоденно. Іноді цієї дози буває достатньо, а іноді може бути недостатньо. Після 3 років призначення вітаміну D вже здійснюється лікарем за потреби, але в більшості випадків потреба в цьому є. І тут уже з виключенням на літні місяці, як правило, вітамін D призначається діткам в осінньо-зимово-весняний період, також в профілактичній дозі. Іноді при обстеженні ми можемо визначати, що рівень вітаміна D у дитини низький, і тому потрібно його додаткове призначення. Яке саме, яку дозу призначити, це визначає лікар в залежності від того, наскільки низький вітамін D, чи є прояви в захворюваності і взагалі в загальному розвитку дитини від цього дефіциту, це вже призначається індивідуально лікарем. Але це дуже важливий вітамін, який варто проконтролювати, якщо дитина об'єктивно часто хворіє. Також в реакціях імунітету приймає участь цинк, і тому його контроль також актуальний, якщо дитина часто хворіє. І я раджу обов'язково перевіряти рівень білка загального, тому що білок також приймає участь в реакціях імунітету. І якщо діти там вибіркові їдаки, які не дуже добре їдять, можуть погано споживати продукти білкового походження, і діти можуть мати дефіцит білку, і це також може проявлятися у вигляді більш частих захворювань. Я в якому разі не запрошую вас займатися самолікуванням, але якщо дитина об'єктивно часто хворіє, поговоріть зі своїм педіатром з приводу цих аналізів і взагалі обстеження дитини. Можливо, лікар допризначить ще певні мікроелементи, вітаміни, які варто було б перевірити. Нагадаю, що наш канал Медичний стоїть на сторожі здоров'я пацієнтів не з точки зору самолікування, а з точки зору просвітницької діяльності і розуміння проблеми. Тож, якщо ви досі не підписані на наш канал, виправляйте це скоріше і не пропускайте наші відео. Ну, а звичайно, за лайки і репости окремо подяка. Друзі, ваша підтримка для нас надзвичайно важлива. Ви допомагаєте нам розвиватись і створювати новий контент. Допомогти створювати нам новий контент ви можете за ось цим QR-кодом або посиланням в описі під відео. Також ви можете стати спонсором нашого каналу і мати приємні бонуси, першими бачити прем'єрні випуски і мати пріоритет на наших прямих трансляціях.
Якщо вам подобається це відео, поставте нам вподобайку і залиште коментар під ним. Це дуже допомагає просувати україномовний контент. Якщо ж у дитини захворювання часто завершується ускладненнями, бактеріальними, гнійно-запальними процесами, а іноді такі дітки потребують спрямування і до імунолога дитячого для того, щоб розібратись, яка ж ланка імунітету страждає і чому так відбувається. Тому не має бути здивуванням, що при певних ситуаціях педіатр може скерувати дитину, яка часто хворіє в адаптаційний період, до лікаря-імунолога. І кілька слів я хочу сказати про стан, з яким пацієнти починають звертатись до мене, як до педіатра, і до моїх колег, десь приблизно в грудні, в січні, туди трішки пізніше, тому що це стан, який розвивається поступово, але він напряму пов'язаний з адаптацією. Часто це стан, який зустрічається і у малюків, і у дітей шкільного віку, і от у школярів особливо цей стан активний – це закреп. З початком навчального року діти приходять на такий менш рухливий спосіб життя. Якщо в садочку у них там більше активностей і прогулянок, то школярики сідають за парти, <laughs> починають багато сидіти, їсти так звану, я її називаю, бутербродну їжу, якісь сендвічі, бутерброди, снеки, які дають їм батьки для перекусів в школу. Стреси, перевантаження, мало рухливості, часто мало рідини діти вживають протягом навчального дня. І все це поступово призводить до закрепів. Але є ще один момент, що діти соромляться випорожнюватися поза домом, але часто вони і не мають умов для цього, тому що не в кожній школі є умови, щоб дитина могла спокійно покакати, оскільки і туалети таким чином побудовані, сформовані, часу у дітей на це може бути мало, і наявність там банальних засобів гігієни, там якогось туалетного паперу не завжди є під рукою, а взяти його там це може бути соромно. І от всі ці обставини, з одного боку малорухливий спосіб життя, бутербродна їжа і стреси перенавантаження, з іншого відсутність адекватних умов призводить до того, що діти, які не мають режимності в випорожненнях, несуть все <laughs> своє додому, а поки доносять, забувають, що треба сходити в туалет, і десь от якраз це грудень-січень, у мене Топові консультації – це саме з закрепом, що діти терплять і потім по кілька діб не ходять в туалет, не можуть випорожнитись, а потім їм це боляче, це з тріщинами, з кров'ю, знову ж таки з перетерплюванням і з погіршенням цієї ситуації. Що робити, щоб уникнути цієї неприємної історії, зараз розповім. Перш за все, це, звичайно, харчування. Якщо ми даємо дитині з собою в школу на перекус якийсь сендвіч або бутерброд, кладіть туди листочок салата, покладіть до цього бутерброду кілька скибок перця, моркви, яблука, сливи, тих продуктів, які містять клітковину, овочі, фрукти. Це буде сприяти покращенню випорожнення і перетравлюванню їжі і, як результат, кращим випорожненням. Беріть цільнозерновий хлібчик, беріть не білий пухнастий хлібчик або булочку для сендвічу, а беріть цільнозерновий темний хлібчик з висівками, який також буде сприяти тому, що у дитини будуть кращі випорожнення. Обов'язково кожній дитині має бути доступ до водички. Часто це класи організовують, купують воду на клас, замовляють водичку, є стаканчики. Якщо у вашому класі це можливо, це чудово. Якщо ні, обов'язково чиста питна вода має бути у дітей. Чиста не в плані того, що може бути брудна, а в плані того, що це не сік, це не газований напій, це не чай, це має бути саме водичка. Давайте дітям з собою водичку. В холодний період може бути чай, але краще це тоді такий фруктовий, ягідний або там трав'яний. Але все ж таки найкращий варіант для дітей – це вода. Привчати дітей пити воду і давати дітям воду з собою. Я дуже прошу батьків, особливо на школяриків молодшої школи, не перевантажувати дітей такими додатковими заняттями, які постійно потребують перебування в сидячому положенні. Так, ми хочемо дати своїм дітям найкраще, тому додаткові заняття з різних предметів, але діткам молодшої школи дуже важливо мати достатню активність, не менше 2 годин прогулянок протягом доби і побільше активності. Ну і дуже важливо це впроваджувати режим випорожнень. Домовлятися з дитиною про випорожнення або зранку, або з вечора. Якщо дитина звикла ходити зранку, іноді дитина не встигає випорожнювати зранку, тому що її будять пізніше, мама підганяє, дитина не встигає зробити свої туалетні справи, перетерплює, біжить в школу, потім повертається, ввечері вона не звикла ходити в туалет. Отже, підібрати зручний графік випорожнень для дитини І тренувати його. Нещодавно я мала консультацію з однією мамою. Вони звертались в клініку, і мама мені каже: ну що, невже я маю нагадувати дитині 8 років про те, що вона має ходити в туалет? Так. А от в певних ситуаціях є такі дітки і є такі ситуації, коли батьки мають тримати це на контролі в цьому віці. Це не про те, щоб контролювати, прям бути з дитиною присутньою в моменті, коли вона випорожнюється, але нагадати дитині, взяти це під свій контроль, це дуже важливо. Бо закрепи така історія, що вона не тільки про фізіологічні випорожнення, але ще й про психологічний стан дитини. Тому, щоб не порушувати всі ланки, тож іноді батькам навіть більш старших діток доводиться контролювати всі ці фізіологічні процеси. Ну і як же все ж таки допомогти дитині адаптуватись в цей період осінньо-зимовий, не мати зайвих і ускладнень, і не витрачати зайві кошти? Поговоримо про дієві методи. Про це у нас знятий не один випуск, і зараз ви скажете, знову Шакотько нічого конкретного не розповість, але, на жаль, цієї чарівної пігулки, яка би все вилікувала і всім допомогла, ну її не існує. І ті, хто вам каже, що ось цей засіб ви п'єте і вам стає краще, дитина не хворіє, оце ми 3 місяці приймаємо, розсмоктуємо під язиком, або бризкаємо ще кудись, або щось іще якось, то в більшості випадків такі варіанти не спрацьовують. Лишень можуть спрацювати, наприклад, певні вітаміни, якщо дитина має дефіцит. От дитина має дефіцит, який не діагностований. Мама почала давати якісь там вітамінки дитині і щось там може покращитись в її стані. Але, дивіться, більшість вітамінів, які йдуть в комплексах, вони містять низькі дози мікроелементів. Наприклад, якщо у дитини є дефіцит заліза, то ця доза вона не виправить цей дефіцит. Можливо, трішки його покращить, зменшить, але не виправить. Тому, якщо ви підозрюєте, що у дитини дійсно є якісь дефіцити, не поспішайте бігти в аптеку і купувати там красиві і коштовні вітаміни, бо для дитини нічого не шкода, а краще сходити до педіатра, поговорити, які обстеження здати дитині, здати їх і знати, з чим працювати і вже підбирати окремо мікроелементи. Отже, поговоримо про дієві методи. Це харчування, це сон дитини. Намагаємось, знову ж таки, контролювати час дитини з гаджетами, щоб дитина не засиджувалась до пізнього, пізнього вечора, а вкладалась спати. Пам'ятаємо, що сон для малюків раннього віку, дошкільного віку, це 8-10 годин. Для дітей-школярів це не менше 8 годин, а в ідеалі 8-9 годин. І намагаємося створювати такі умови. Про харчування, як я вже сказала, це збалансовуємо раціон, достатній рівень рідини вживання, вуглеводи, білки, жири і, звичайно, всі мікроелементи, вітаміни, які присутні в їжі, важливо збалансовувати. До речі, у мене нещодавно вийшов мій ланчбокс, це підбірка таких корисних перекусів в школу. Діткам користуйтесь ресурсом, він безкоштовний у мене в соцмережах, тому слідкуйте, якщо комусь це актуально, використовуйте. Щеплення. Дуже важливо, щоб дитина мала всі щеплення за віком, ті щеплення, які зараз у нас не покриваються коштом держави, так, бюджетними коштами, але є дуже важливими. Сезонне щеплення від грипу, щеплення від пневмококу, це якраз те, що захищає від бронхітів, пневмоній, отитів. Не забуваємо про щеплення від менінгококу, які наразі дуже актуальні через останні події, спалахи захворювання і епізодичні випадки. Тому пам'ятаємо про щеплення, що це якраз те, що захищає діток. Ну і здорова психологічна атмосфера в родині. Це також одна із складових нормальної і легкої адаптації дитини до нового колективу. Коли батьки <laughs> не лякають дитину садочком і не кажуть, що ти там підеш в садочок, якщо будеш себе погано поводити, то я тобі на вихідних також в садочок відведу, да? Або зі школи не буду тебе забирати, раніше будеш сидіти на подовженому дні, якщо <laughs> там якась поведінка не така. Тобто не лякати, не карати дітей школами і садочками, а підтримувати таке здорове і зацікавлення у дитини стосовно цих дитячих колективів. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. Підписуйтесь, у нас багато цікавої і сучасної інформації про здоров'я дітей і дорослих, і пізнання, і освіта – це наша велика місія.